Він в армії з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, починав строкову службу в Білорусі мінометником. Понад тридцять років тому, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, коли Лапін отримав лейтенантські погони в Курганському військовому училищі, російське Зауралля, він і не уявляв, що доведеться боронити свою землю саме від росіян. Тоді в нього був вибір – лишитися в Росії або повернутися до України. Він мав розподіл на службу в Закавказькому військовому окрузі, але прилетів представник Міністерства оборони України. Прямо на випускному запитав, хто бажає служити в Україні. Каже, завтра виліт із Нижнього Тагілу. Хто зі мною, крок вперед. Лапін зробив крок. Молодий лейтенант вибрав Україну і був відряджений на військовий аеродром Луцьк. І хоча у військово-повітряних силах Лапін прослужив лише чотири роки, армія залишиться з ним на все життя. У травні дві тисячі чотирнадцятого, після сімнадцяти років роботи адвокатом, Зола пішов добровольцем на російсько-українську війну. Став командиром другої штурмової роти «Захід» двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», яка мала забезпечити порядок на Луганщині під час президентських виборів. Однак події на сході України в той час розвивалися дуже швидко. Росіяни, використовуючи місцевих, розгортали сили на Донбасі, здіймаючи над містами та селами триколори. Лапін командував проривом і штурмом у Щасті, Георгіївці, Лутугіному, Успенці, Вергунці, Красному Ярі. Під час операції зі звільнення Вергунського роз'їзду біля Луганська штурмовий підрозділ «Золи» знищив російський спецпідрозділ із боротьби з тероризмом Російської Федерації «Гюрза». Його роту жартома називали «золушками» від позивного командира. І ці золушки любили його за сміливість і відважність. У вересні дві тисячі чотирнадцятого Лапіна обрали до Верховної Ради України. Здавалося, що все, в історії з армії поставлена остаточна крапка. Зола пішов у політику, автомат розібрано назавжди. двадцять третього лютого двадцять другого ми запланували стрім розмову з Лапіним на цьому моєму ютуб-каналі. Тоді ситуація в Україні вже була напружена. Росія визнала незалежність псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р, Путін виголосив чергову псевдоісторичну промову про Україну, Байден на запитання журналістів, чи вдалося домовитись із президентом Росії, сказав, він усе вирішив. Україна запровадила надзвичайний стан. Лапін надіслав мені повідомлення. Вибач, не можу вийти в ефір. Починається. двадцять четвертого лютого Зола вже був у Гостомелі, де намагався висадитись російський десант. Цього дня Лапін лише невелике повідомлення залишив у Фейсбуці. Жодної краплини нашої солдатської крові не має бути пролито даремно. Лаптіногі та їх прихильники мають бути знищені. Україна переможе, слава Україні! Відтоді Зола лише озивався короткими повідомленнями в соціальних мережах. Наприкінці травня двадцять другого Лапін отримав поранення. Утім, Зола був і лишається бійцем, готовим будь-якої миті стати до бою. Як це було дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого. І вибір тут один, як і тридцять років тому молодого лейтенанта Лапіна. Україна.